Ідемо далі. Торгівельні війни Трампа. Новий президент Америки запровадив нові мита на товари з Канади, Китаю, Мексики. Оттава і Мексико, Мехіко вже відповіли дзеркально, до чого це призведе, як це може вплинути на міжнародний трек. Обговоримо з нашим спеціальним кореспондентом у Сполучених Штатах Дмитром Анопченком. Він на зв'язку з американського конгресу. Дмитре, вітаю тебе. Наскільки все серйозно?
Льош, ну дійсно серйозно дійшло до того, що все серйозно, бо спочатку всі думали, що Трамп просто використовує ті аргументи для того, щоб в чергове щось отримати від союзників, маю на увазі Канаду, і від сусідів, маю на увазі Мексику, бо всі пам'ятають, була така сама історія з Колумбією, коли Трамп пригрозив запровадити величезні мита, ну і пішли на поступки влада країни, і, звісно, торгівельна війна закінчилася, не розпочавшись. Зараз маємо ситуацію, коли все серйозно, Трамп вже повідомив про двадцять п'ять відсотків мита на імпорт з Мексики і Канади, ще додаткові десять відсотків на, до тарифу на товари з Китаю. Дуже цікавою є реакція. Пекін відреагував дуже спокійно. Така, знаєте, дуже заява не різка, в якій просто написано про необхідність виправити помилку. Різка реакція Мексики, вона пообіцяла відповісти зеркально. Дуже різка реакція канадського прем'єра Трюдо. Він оголосив, що Канада запровадить мита у відповідь на американські товари, на хвилиночку, на сто п'ятдесят п'ять мільярдів доларів. Ну і якщо найближчого вівторка, а саме тоді вступає в силу цей указ Трампа, до цього моменту не домовляться, то економісти зараз кажуть, що вони навіть не можуть спрогнозувати, що буде далі, що буде з економікою, що буде з цінами, що буде з інфляцією, тому що просто ну, не було, не було подій такого рівня між найбільшими торговельними партнерами. Чому нам з вами важливо це згадати, важливо про це говорити, бо на цьому прикладі ми бачимо ті механізми, які Трамп використовує і, скоріш за все, використовуватиме надалі, коли йому щось потрібно, потрібно отримати від країн, сусідів, партнерів, ну і тим більше суперників і ворогів. Тобто зрозуміло, що ось такі ж схожі чи саме такі економічні механізми Трамп і використовуватиме щодо Москви, щоб посадити її за стіл переговорів. Ну, можливості для цього є. Я раджу подивитися інтерв'ю, яке вийде сьогодні о дев'ятій в нашому спецпроєкті «Червоні лінії» із Деніелом Фрідом, колишнім санкційним координатором Сполучених Штатів. Він якраз дуже детально пояснює. Коротко скажу його позицію. Він вважає, що дуже багато ще є можливості давити на економіку, давити на економіку Росії через санкції щодо енергетики, щодо нафти, щодо газу. Він навіть конкретні дуже шляхи пропонує. Щодо можливих переговорів Трампа із Росією, якщо дійсно він е, таки доможеться цих переговорів, вони готуються, щонайменше телефонна розмова, то якраз щодо цього вийшла гучна публікація у свіжому номері The Hill. Хочу процитувати, бо прогноз тривожний. Газета пише, що Путін розглядає прагнення Трампа укласти угоду щодо України Виключно як можливість досягти і домогтись вигідних для Росії умов, навіть коштом українського суверенітету та безпеки, це цитата. А особиста зустріч Трампа і Путіна, якщо вона відбудеться без України, в форматі сам на сам, може не принести результатів щодо миру, а лише зміцнити статус Росії на світовій арені. Ну і бачите, добре, що вже зараз публічно ці ризики, ці загрози озвучують, тому що зрозуміло, що європейські політики, можливо, українські, теж будуть порушувати ті самі питання, про які вже зараз говорить преса, в таких непублічних, закритих комунікаціях із самим Трампом, і з його командою. Щодо можливості телефонного дзвінка і можливої зустрічі, вони готуються, але я думаю, ви бачили шквал просто повідомлень в російській пресі, що начебто телефонний дзвінок вже був. Я ось спеціально перед ефіром з'ясував із Білим домом. Білий дім офіційно підтверджує, що жодної телефонної розмови президента Трампа із Москвою, із Путіним не було. Тобто це абсолютний фейк, те, що, те, що зараз з'являється в пресі. Ну і також поділюсь, що є дуже цікавим прогноз екс-спеціального помічника президента Америки Томаса Грема. Я з ним говорив, а якраз спеціальний помічник, але наступник Грема, той, хто працює зараз в команді Трампа і є відповідальним за підготовку будь-яких міжнародних дзвінків, переговорів президента Америки, зокрема і з Москвою. Ну і ось відставний топ-посадовець прогнозує, що телефонні переговори відбудуться дійсно найближчим часом, що вони мають дати старт переговорам вже очним щодо врегулювання. Втім, каже, що це не буде якась зустріч Трампа, можливо, навіть зустріч Трампа з Путіним, про яку всі говорять. Він каже, що десь півроку, за його оцінками і за тією інформацією, яку він чує, знадобиться саме генералу Келлогу для того, щоб попередні переговори провести, тобто вже зустрічі на найвищому рівні можуть бути лише восени. Ну ось такий прогноз, теж раджу подивитися у дев'ятій. Ми розкриємо внутрішню кухню Білого дому, ну і взагалі розкажемо, як готуються телефонні дзвінки, телефонні переговори і зустрічі президента Америки. Ну і тут теж цікаво, вже закінчуючи, скажу, що сам генерал Келлог теж підтвердив ту інформацію, про яку ми в ефірі говорили, але це неофіційно, це було не на камеру, це було поза кадром, що дійсно президент Трамп ставить йому завдання вкластися, вкластися в сто днів. Втім, хочу пояснити, що якщо йдеться про сто днів, то це не про мир за три місяці, так само, як всі розуміють, що вже не буде миру за двадцять чотири години. В ці сто днів це завдання, яке стоїть зараз перед Келлогом, це хоча б спробувати до цього рубежу перебування президента Трампа від влади, при владі хоча б порушити, хоча б почати діалог і зрушити з місця. Ну і що цікаво, при цьому ми, скоріш за все, побачимо якраз цього жорсткого Трампа, Трампа, який, можливо, нічого не говоритиме публічно, втім, не публічно надсилатиме дуже чіткі сигнали Москви, погрожуватиме санкціями, ну і погрожуватиме е, тим, що Америка вестиме переговори із жорсткої позиції. До цього все йде. Колеги, Київ.
Дмитре, дуже дякую. Нагадаю, що з останніми новинами з Вашингтона був наш спеціальний кореспондент Дмитро Онопченко. Дякую тобі. Побачимося, Дмитре. Ну, а